Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго раночку, милі мої українці, україночки. Вітаю вас із святом. Сьогодні дуже велике для України свято, День Конституції. Вітаю вас вибороти право мати свою конституцію, свою незалежність не легко, як виявляється. Тому я вітаю вас, всіх, хто любить Україну, тому що в Україні є ті, що й не люблять її, але ті, що люблять Україну, гуртуємося, тримаємося, допомагаємо один одному і не чекаємо десь допомоги якоїсь там, що хтось якийсь прийде дядя і нам тут все в Україні змінить. Змінити ми повинні самі і при тому змінити, починати із себе. Ставати добрішими, допомагати один одному, помічати, які є потреби у наших ближніх, любити їх. Це наша задача, така основне наше завдання. І пам'ятати завжди, що ми християнська країна, і поступати ми потрібні, вчинки наші повинні бути християнськими. Ось так. А сьогодні в нас таке буде святкова страва. Хочу вас попередити, що страви всі, які я готую, якщо не повністю мої, які я придумаю сама, а є страви, які я десь побачила, мені сподобалось, але вони допрацьовані всі. Тому і назви можуть бути відлічатися від всіх інших, тому не судіть. Подобається, повторюйте, не подобається — ваше діло, ваша справа. Це страва дуже смачна, і я її назвала з таким гуморком. І теж є історія, казала моя мудра мама, що дорога до серця чоловіка проходить через його шлунок. От якраз оця страва така смачна, поживна, що чоловік може гарно поїсти і потім просіть у нього все, що завгодно. Він буде згоден робити для вас все після такої страви. Називається ця страва, я вірніше її назвала цю страву, м'ясна валіза для коханого. Ви побачите, що це дійсно валіза, це дійсно гарно, це дійсно, якщо він з'їв одну таку валізочку або взяв з собою на роботу, він буде дуже ситий і дуже задоволений. Тому готуємо. Що для цього потрібно? У мене є такий гарний шматочок <clears throat> отакого биток, як він називається, ще по-інакшому ми кажемо на нього биток. Ось такий шматочок є, потрібен. Потрібен шматочок сиру. У мене молоденькі, такі геть зовсім малесенькі грибочки, це обов'язково теж потрібно. Потрібні яйця, чесник, чесник по бажанню. Якщо ви вдома, якщо вам не треба нікуди йти, ви можете класти його побільше. Якщо ні, то можете взагалі покласти сушений чесник. І спеції тільки сіль і мелений перчик.
Обов'язково борошно і паніровочні сухарі і олія для обсмажування. Оце все, що нам потрібно. Зараз, перш за все, я ріжу м'ясо, відбиваю і солю перчую, щоб воно промаринувалося. Я готую завжди небагато, тому що на нас двох, тому я зроблю 6 відбивних. Оцю плівочку за краще зрізати. Або потім зробити такі невеличкі насічки, тому що оця плівочка жирна, вона буде смажитись, вона буде отак звертати її. А нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб було, я зараз її зріжу. Тепер нам потрібно відбити. Відбивати так, як всі ми знаємо як. Розкладаємо так їх, щоб у нас не літало шматочки по всій кухні. Ось так прикриваємо харчовою плівкою. Я думаю, кожен з вас знає, як це робити. І просто гарно відбиваємо молоточком з однієї сторони, а потім перевертаємо на іншу. Я не буду громихати. Так, дивіться, в цілому ми кожен шматочок відбили з двох сторін. Але тепер нам потрібно поправити, а підправити так, щоб воно зробилося таким рівним, ніби колом або гарним овалом. А як це робити? Це просто ми підправляємо так, як тістечко з однієї. Це вже ми будемо робити з однієї сторони. І тепер просто беремо ці відбивні. Я, до речі, дорізала. Ось такі зовсім невеличкі. Чому? Тому що не завжди рівної форми, одні більші, одні менші. І вам теж, якщо у вас відбивні є отакий здоровий шматок, то гарно. Якщо такі не дуже там плесковаті, свині ж теж різні бувають. Тому, щоб докласти, все-таки, щоб вони були величенькі. Побила їх зовсім тонесенько. І тепер просто присолюю я отак навіть на дно, трішечки солі.
Часник я сюди не додаю, тому що у нас буде часник у яйцях зверху. Ось так. І викладаємо. Це краще зробити з вечора, наприклад, щоб воно гарно промаринувалось. Спеції хочете, додавайте. Я не додаю, тому що все-таки хочу зберегти оцей аромат і смак смаженого м'ясця. Отакого. Просто присолюю і перчиком. Все. Ось і все. Накриваємо кришечкою якоюсь, чим ви накриваєте. Я ось накриваю такою гарною кришечкою і відставляю. І починаємо нарізати, смажити нам. О, я забула вам зовсім сказати, що потрібна одна здорова цибулина. І беремо сковорідку з кришечкою і ставимо на газ, але поки що не вмикаємо. Нарізаємо як на засмажку. Можна трішечки крупнішенько. Беремо, <clears throat> наливаємо в сковорідочку зовсім-зовсім мало олійки. Зовсім небагато. Ложечку десь. І додаємо зовсім небагато вершкового масла. Кладемо на олійку, це для того, щоб масло не горіло. І викладаємо цибульку і обсмажуємо до такого прозоро золотистого кольору, не до готовності зовсім. Грибочки ні в якому разі, коли миєте, не замочуйте. Взагалі їх краще не мити, а краще почистити. Але коли немає часу чистити, я бистренько під проточною промила і просушую на рушнику, на такому, який забирає вологу. Тому що нам не потрібно, щоб була волога зайва. Так, тут гарненько помішуємо цибульку. Нам потрібно, щоб вона стала просто м'якшенька і трішечки віддала і смак, і колір свій. Приготували тарілочку для цього і нарізаємо грибочки. Грибочки ріжемо дрібненько, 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 як тільки можна, щоб було зручно нам накладати у валізу. Ось такими невеличкими шматочками. Так, цибульку я вже приготувала. Бачите, яка вона? Вона не смажена зовсім. І викладаємо її без олійки. Ось так віджимаємо її трішечки. Олійка нам потрібна буде для грибочків.
Пропорцій я не даю ніяких. Зовсім. Сіль, перчик до смаку. Грибочків скільки у вас є. Сиру скільки у вас є. Тут таке по бажанню. Тому що і можливості різні, і смаки різні. Так, грибочки я дорізаю, відправляю знову сковорідку на вогонь і не додаю жиру, ні олії, ні масла, нічого не додаю більше. І поки що не буду не підсолювати, не перчик додавати, нічого, поки не обсмажиться, тому що потрібно, щоб ще волога вийшла з грибочків. Так, сковорідка розігрілась, викладаю грибочки і обсмажую до готовності, щоб вони були гарненькі, золотистенькі і смачненькі. Зараз я беру гарну свою терочку, вона так подобається всім, і натираю сир. Сир беріть завжди, щоб він був смачний, щоб він не гірчив, щоб він не був з якимось специфічним таким ароматом, тому що в такі страви воно не підходить, тому що воно перебиває такий аромат основної страви, яку ми готуємо. Я думаю, досить. Уже, як ви побачили, що грибочки просмажуються, немає в них вологи. Тільки тепер ми можемо додати трішечки перчику, зовсім-зовсім небагато. Тому що у нас перчик кругом і в яйцях, і в м'ясі, то щоб не було забагато його. І присолюємо. Теж небагато. Розбиваємо яйця. І тут уже часничку не шкодуйте, якщо ви вдома, якщо вам далеко нікуди не йти між люди, не шкодуйте, тому що дуже смачно з чесничком. А ні, то сухого додайте. Я почистю, додам 4 такі гарні зубчики. Так, все. Грибочки наші теж готові. Я їх додаю до цибульки. Гарно змішую з цибулькою і нехай теж вихолоняє. Дивіться, яка гарна вона така. Хоч просто бери та їж. Але нам треба коханому чоловікові. Тепер в яйця видавлюємо пресом чесничок, трішечки перчику.
Теж сольки треба трішечки зовсім. Все гарно змішуємо. Так, ось і всі приготування. Зараз через хвилиночку схолоне повністю грибочки з цибулькою і почнемо смажити, збирати і смажити валізу для чоловіка, для коханого свого. Так, і ось починаємо збирати валізу. Всі зробимо, а потім буду обсмажувати. Так, беремо на дощечку, викладаємо відбите м'ясо. Як гарненький, рівненький кусочок, буде достатньо одного його. Якщо десь у вас там щось не вистачає, ми можемо відрізати від другого. Ми взяли собі запаску. Ось так, бачите, я доклала. Тепер викладаємо грибочки з цибулькою на половинку, на половинку. Ось так, на половинку. Розправляємо м'яско, розтягуємо його як потрібно, але щоб не було дирок. Викладаємо зверху сир. Оце така смачна валіза. Але це робимо не до краю. Нам потрібно, щоб з цього краю, ось так дивіться, щоб край був у нас вільний. Ось так дивіться. Гляньте. А тепер оцією половинкою накриваємо. Отак. Виходить такий чебурек. Чебурек, як саквояж, валіза, хто знає, що таке саквояж. От. Дивіться, і пальчиком отак. Точно так, як ви робите чебурек, отак точно пальчиком придавлюєте. Все, перший у нас готовий. Точно так само робимо і другий. Докладаємо, якщо нам не вистачає. Ось так. Викладаємо начинку, щоб її було немало, але щоб і не було багато, щоб вона не випадала з усіх сторін. До краю не докладаємо. Кладемо зверху сир. Скільки у вас є, хочете багато, мало, то таке. Так, ось так. І зверху накриваємо. Ось так. І придавлюємо. Зараз я зроблю ще один. І буду вже смажити їх. Так, ось такий здоровий, гарний, але шматочка тут не вистачає. Ось так. Докладаємо цей шматочок, щоб було рівної форми. От, викладаємо.
Отак гарно начинку. Якщо хто буде запікати в духовці, можна зробити все так само. Все викласти на пергаментний папір, який буде промаслений. Обов'язково треба його промастити олією, щоб він був промащений. І потім зверху схочете, додасте сир, вже як майже буде готове, то ваша справа. Так, ось такі три валізочки. Дивіться, гарненькі такі. Ось. Ось дивіться, бачите? Такий здоровий вареник, валіза, саквояж. Що ви можете сказати там ще на нього? Чебурек. От такий гарний, дивіться, з двох сторін. Наливаємо на сковорідку олії. Сковорідка обов'язково повинна бути чиста і вимита, щоб ніде нічого не горіло. Ставимо на газ, і нам потрібно, щоб олія аж розкалилася, а потім ми прикрутимо газ, зовсім зробимо тихенький і на тихенькому, тому що ми ж не будемо м'яско перевертати, воно у нас тільки з однієї сторони. Тепер беремо сухарі, борошно і яйця. Яйця ще раз отак гарно змішуємо і починаємо працювати. Беремо гарний наш такий саквояж, валізочку. Спочатку у борошно допомагаємо ручками. Отак, все, щоб у нас нічого ніде не розпадало, щоб, дивіться, підправляємо руками. Отак гарно, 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 щоб у нас було. Ми ж любимо своїх чоловіків. Гарненько отак змащуємо яйцями і в сухарики. Сухарики в мене домашні, вони ароматні. Отак. І викладаємо на сковорідку. Вогонь я вже прикручую, олійка розігрілася досить. Так, і так робимо з усіма. І обов'язково накриваємо кришечкою. На невеличкому огні через певний час ми їх перевернемо. Поглядаємо і через певний час перевертаємо. Перевертаємо обережненько, щоб ми їх не розвалили. І знову накриваємо кришечкою.
Перевертаємо знову. Ось такі вони. Вогонь мінімальний. І після кожного разу обов'язково протираємо сковорідку. Тому що в нас тут сухарики і тут яйця, і воно буде горіти, і буде чорний такий наліт, негарний і неапетитний. А ми для своїх коханих готуємо найкраще. Так, все перші просмажили, витягуємо і викладаємо. Знову наливаємо олійки. Я назвала цю страву валіза для коханого і хочу додати, що зовсім не важливо, скільки вам років. Так що той, з ким ви живете, чоловік, дружина, скільки ви років не прожили, це ваш коханий, і чим довше ви живете, тим більше коханий. Тому що кохання воно ніколи не перестає, в Слові Божому написано. Так як Божа любов до нас, вона ніколи не згасає, так і в нас скільки всього пережито разом. Тому кохання воно ніколи не перестає, а тільки збільшується. Так що скільки б років не було вашому коханому коханні, дбайте про них, робіть для них найкраще. Ось так я викладаю другу партію, а потім, як все зроблю, я вам покажу. Ось так, дивіться, яка гарна. Така тарілочка гарна, такої смакоти. І беремо останній, викладаємо на тарілочку для того, щоб спробувати. Їсти це можна як і гарячу страву, і як холодну. Зовсім гарячу не треба, тому що все-таки м'ясо, треба, щоб була температура така. І якщо взяли з собою в дорогу, і воно захололо, нічого страшного немає. Але все-таки, щоб було тепленьке, тому що тут сир, і він як розплавиться, вся смакота. Дивіться, я придавила, гляньте, і потік сік. Вони такі ніжні-ніжні і соковиті. Ось дивіться. Грибочки, сир, м'ясо. Скажіть, будь ласка, що ще для коханого чоловіка краще? Коли пишуть, що кабачки краще за м'ясо, я з вами згідна, але тільки чоловікам цього не кажіть. Тому що для чоловіка краще, ніж м'ясо, може бути тільки смачне м'ясо. Ви гляньте. Бачите? Дуже-дуже-дуже гарно. Виглядає естетично, гарно і дуже смачно. І поживно, тому що м'ясо, гриби, сир, цибулька, в яйцях обсмажене. Дивіться, куштуємо?
Тут і котлета, і гриби, і відбивна, все, все до кучки. Любите більше спецій, додавайте більше спецій. Так як ми не любимо, то просто сіль і перчик, але все-таки чесничок відчувається. Ось так. А ще як ви покладете гілячку селери, це селера, щоб ви знали, це чоловічий овоч, чоловіча і трава, і ота сама бульбочка, вона і кровообіг, і сили додає чоловічої, це не тільки в якихось там інтимних сферах. На чоловіків на наших більша така нагрузка і фізична, і фінансова, і емоційна, вони не такі сильні, як нам здається. Тому ось так, готуйте, хай вам смакує, заходьте на мій канал, підписуйтеся, рекомендуйте своїм друзям, ставте лайк, якщо комусь подобається. Ось так, дивіться. Хай Бог благословить вас кожного, береже кожного з вас. Чекаємо разом перемогу. Віримо Господу, віримо нашому ЗСУ і дякуємо їм за кожну хвилиночку, яку ми проживаємо. А з вами була, як завжди, я, Любов.